Всім привіт, з вами Ярик. Сьогодні ми граємо в Hamster Kombat. Ось дивіться, у мене профіт отакий. Ви скажете: "Ярик", я з України, і скажете: "Ярик, як ти таке зробив?" І давайте так. Пожалуйста, на цьому відео наберіть два лайка. Два. Просто кожен, хто бачить, поставте лайк, якщо даже вас це не інтересує. І я розкажу, які картки купляти. Даю на вам це п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто зробив, той буде пригати від щастя. Почали. Hamster Kombat хороша гра. І давайте для новичків інструкція. Отака. Hamster Kombat треба. Ні, просто. Hamster Kombat гра, де тут треба так нажимати. Давайте покажу, як треба нажимати отак. Отак тапати. І давайте отак тапати. Поняли? І вам приносить профіт. Тапати. І бачите, зараз обведу вам. Ось бачите, оці три, да, полоски ось one, ось перша, ось друга, ось третя. Убираємо. Перша ежедневна награда. В ежедневних наградах треба забирати всякі нагороди. Наприклад, ежедневна награда нажимаєте і получаєте тут на десятий день получите п'ять мільйонів монет. Потім вернемося назад. Потім ви бачите ежедневний шифр. Тут нам треба вводити, наприклад, сьогодні шифр не вже ввів, наприклад, крапка, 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 тире, крапка, тире, крапка. І потім так получаєте нагороди. Потім вийдемо до комбо. Треба забирати там картки, і якщо ви дивитесь відео, ось о комбо. І поставте лайк, якщо ви зробили ком- комбо. Ось о комбо. Хто не побачив, ось о комбо. Лутайте його. Якщо це відео пізно вийде, всі залутають, то, пожалуйста, подивіться і поставте лайк. Потім давайте покажу сперегал, який треба було. А тепер перейдемо ще. Розібралися. Потім, і що треба качати тут? Именно свій в час. Ось у мене в час принесе отаку один мільйон. І, а це наш рівень. За кожен рівень будуть додавати якісь бонуси, а які не знаю. Ось у мене мільйон двісті тридцять три тисячі. Щоб війти, треба три мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч. Поняли? Отут отак, типа. Потім ми перейдемо в Bybit, в майнінг. В майнінгі треба купляти. В яких P T M, Market, Legal, Web три, Sparkle. І все якраз комбо для новичків. Комбо. Давайте покажу, як треба.
Давайте покажу для новичків. Ось заходимо в комбо і покажу комбо. Заходимо в П Т М і нажимаємо на цю картку. Я їх ще раз куплю. І нажимаємо купити. У нас має перша тут картка відкритись. Потім нам треба купити отаку картку. Нам вона відкри... теж відкрита має бути у вас. І потім переходимо в Sparkle і гортаємо, дивіться, де я аж самий-самий низ. І ось дивіться, дивіться, де це воно. Зараз почекайте, найду. Що вона ще десь купляв? Зараз почекайте минуту. Зараз найду. Тут різні картки, можна їх купляти. Ну, ще, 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 ще. Десь вона сюди ж в мене була. Ні-ні. Зараз шукаю картку. Ну і ще можна в нові картки зайти і купити там якісь картки. Ну, поки я щось не замічаю. Картки ті, що треба мені. А, все. І оцю треба так нажати на це, де тут буде купити у вас. І ви купляєте. І получаєте п'ять мільйонів монет. Новичкам. Так. Для профессионалов можно. Также тоже. Потом тапаем, тапаем, тапаем. І тут буде airdrop. Треба буде підключати. І тепер давайте по... І тепер інструкція. Якщо ви тільки зайшли, да, ви заходите разом в Sparkle тут і нажимаємо нові картки. І тут у вас буде відкрита отака картка. Якщо на неї нажати на цю, отак відкриється, бачите? І треба її буде нажати, бо вона вигідна, ця картка. Потім заходимо в веб три. Тут ми побачимо, сьогодні не треба цю обрати, ну її можна було, а беріть цю, вона безплатно. Вона теж приносить хороший доход.